Політичні кадри. Сьогодні відбулася друга сесія новообраної міськради Сум. На ній офіційно оголосили про створення шести політичних фракцій. Затвердили склад постійних депутатських комісій та обрали секретаря міськради. Ним став батьківщинець Андрій Баранов. Докладніше від Олени Адаменко.
Засідання Сумської міськради традиційно розпочинається державним гімном. Після українського звучить гімн Європи. Депутати міськради слухають його стоячи. Усі, крім представників Опоблоку.
Ми вважаємо, що ми, як депутати Сумської міської ради, повинні стояти тільки під гімн своєї держави. Ми не вважаємо за потрібне вставати під оду радості.
На сьогоднішній сесії Опоблок відзначився іншим. Із депутатами від блоку Петра Порошенка вони вирішили не брати бюлетені для голосування за секретаря міськради.
Рішення було утриматись від голосування, тому що, власне, якщо ми говоримо про демократію, то має бути альтернатива. Голосування без альтернативи на посаду секретаря Сумської міської ради, одна єдина кандидатура, ну, для нас була неприйнятною.
Кандидат один – Андрій Баранов від «Батьківщини». Його однопартієць Володимир Войтенко голосує, навіть не відвідавши кабінки. Андрій Баранов став секретарем міськради. Свої голоси за це віддали 24 із 42 присутніх.
Я думаю, що працювати будемо конструктивно, також із залученням цих фракцій, з обговореннями, абсолютно ніяких проблем з взаємодією я тут не бачу і, я думаю, не буде їх.
Тобто ви будете з Опоблоком також взаємодіяти?
Якщо будуть конструктивні рішення, сучасні пропозиції, я не бачу жодних проблем.
Без сюрпризів з боку деяких депутатів не обійшлося й затвердження постійних комісій міськради. Так, представники партії «За Україну» заявили самовідвід від посад секретарів та заступників голів комісій.
Ну, у нас було два депутати, які могли очолити комісію. Ну, пропозиції нашої фракції були в тому, що ми або очолюємо бюджетну, або очолюємо земельну комісію. Ці пропозиції враховані не були. Земельну комісію очолив Максим Галицький, бюджетну очолив Шилов. Тому ми не вважали за потрібне голосувати за інші пропозиції і вийшли з керівних органів інших комісій.
Проте мер сказав, що треба на себе ж брати відповідальність, хоч велику або маленьку, проте відповідальність треба брати. Тобто ви таким чином зняли з себе відповідальність чи...
«Батьківщина» веде себе як асфальтовий каток. Вони вважають, що вони зараз можуть взяти всю повноту влади. Ну, нехай беруть, хай відповідають тоді.
У результаті депутатські комісії очолили.
Бюджетну – Володимир Шилов, «Батьківщина». Його заступником став Дмитро Лантушенко, «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Секретар комісії Юлія Левченко, «Свобода». Законності – Олександр Зименко від «Самопомочі». Його заступником став Расул Галаєв, «Блок Петра Порошенка». Секретар комісії Оксана Кубрак, «Батьківщина». Земельну – Максим Галицький, «Свобода». Заступник Василь Гончаров, «Батьківщина». Секретар В'ячеслав Степченко, «Блок Петра Порошенка». Житлово-комунального господарства Вікторія Гробова, «Блок Петра Порошенка». Заступник Олександр Іванов, «Самопоміч». Секретар Анатолій Сагач, «Батьківщина». Гуманітарну Ольга Волошина, «Блок Петра Порошенка». Заступник Денис Бутенко, «Самопоміч». Секретар Володимир Никоненко, «Батьківщина».
На цій сесії депутати також прийняли положення про комісії та затвердили регламент своєї роботи. Одна деталь – голосували руками, а не картками. Міський голова каже, останні ще не встигли надрукувати.
Коштує одна картка 50 гривень, це невеликі кошти, але просто така процедура, така і підприємство, яке їх виготовляє, які заключені договірні відносини, у нас знаходиться в Вінниці, тому у нас, але все йде також через Київ, тому така трошки процедура, довга процедура, 3 тижні.
Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.